26 разів за добу російська армія обстріляла з артилерії місто Вугледар. Поранених та загиблих немає. У Курахівській громаді під російськими обстрілами перебували Курахове, Курахівка і Гостре. Пошкоджено покрівлю медзакладу, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Часовому Ярі снаряди влучили у три приватні будинки. Поліцейські доправили гуманітарну допомогу для своїх колег, які працюють у місті.
Хочемо завітати до особового складу. За добу було 38 реєстрацій, більшість з них <clears throat> кримінального характеру, а саме обстріли, поранені та померлі особи цивільного населення.
Поліцейський Олег Давенко несе службу на блокпосту, який розташований менш ніж за кілометр від лінії фронту.
Сьогодні в нас прильотів не було, але завжди ми сюди заступаємо, буває в день їх по 3, по 5 разів, чисто по блокпосту прилітає. Зараз дуже, дуже спокійно, але я бачу, все йде к тому, що зараз все зміниться.
Мінометники 77-ї окремої аеромобільної бригади опублікували відео, як знищують окупантів на Бахмутському напрямку.
Насамперед, наша робота полягає в тому, щоб по команді нашого командира, який вибирає ціль, швидко навестись, підготувати міну і вразити противника максимально ефективно. Для цього потрібно правильно навестись швидко і відпрацювати по цілі.
Впродовж доби росіяни намагалися повернути свої позиції на Волноваському напрямку.
Противник вів безуспішні наступальні дії у північній і центральній частинах Мар'їнки. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на напрямку Урожайне-Благодатне та західніше Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, задіює резерви.
Рятувальники Донеччини розвантажили та розвезли 50 тонн гуманітарної допомоги для жителів Торецька та Добропілля, повідомляють у відомстві. Вікторія Алексєєва, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.